Вітаю, колеги! Ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Мене звуть Любов Романчук, та сьогодні я допоможу вам розібратися, що робити, коли ви допустили помилку у звіті, коли треба подавати уточнення, а коли не потрібно. І покажу покроково, як це зробити через електронний кабінет платника податків. Отож, для початку, перш ніж взагалі говорити про уточнення, давайте розберемося, які взагалі є види звітів. Залежно від того, в котрий, в які терміни ви подаєте звіт, вони бувають форми звітна, нова звітна та уточнююча. Звітна – це та, до якої всі ми звикли, яку ми подаємо у встановлені терміни. І якщо все правильно, то щасливо про неї забуваємо. Нова звітна – це та форма, яку ми маємо подати у разі, якщо ми виявили помилку ще до того, як настала гранична дата декларування. І уточнююча форма – це та, яку ми подаємо після того, коли всі граничні терміни минули, а ми виявили помилку. Чи завжди обов'язково уточнювати звіти? Безперечно, що так. Адже про це нам говорить спеціальна норма Податкового кодексу, де сказано, що у разі, якщо ми виявили помилку самостійно, ми зобов'язані надіслати уточнюючий розрахунок за формою, яка є чинною на дату подання такого уточнюючого розрахунку. А тут уже уважно, тому що у нас нещодавно змінилася форма декларації платника єдиного податку. І якщо ми уточнюємо попереднього року періоди чи ще старіші, ми вже використовуємо нову форму декларації. Коли ж помилку можна виправляти без подання уточнення? Існує і такий спосіб, звісно, але для цього податкова декларація має його передбачати, має бути такий спосіб забезпечений, для цього мають бути відповідні рядки у декларації. У такому випадку ми будемо це уточнення робити із наступним звітом. Наприклад, якщо ми виявимо помилку у звіті за перший квартал, то можемо виправити її у півріччі стосовно єдиного податку, наприклад. Такий звіт, як декларація з П Д В, не передбачає такої форми уточнення. Тож, це не до всіх звітів підходить. Ну і я особисто не дуже люблю таку форму уточнення, тому що, поясню чому, тому що вона, як на мене, дещо складніше заповнюється у порівнянні із звичайним уточнюючим звітом. Зараз кілька слів про онлайн-школу бухгалтерії A V S. Це понад триста тисяч бухгалтерів та ФОП, які пройшли навчання у нас. Ця цифра вражає, правда?
Тому ви також долучайтеся до наших безкоштовних вебінарів. Посилання на реєстрацію у описі під відео. Отже, чи штрафують за виправлення помилок? Звісно, що не завжди. Ми з вами вже добряче налякані звітністю чотири Д Ф, за яку нас зазвичай штрафують. Але не всі звіти такі штрафонебезпечні. Навіть той самий чотири Д Ф, у разі, якщо ми виправляємо помилки через річний перерахунок П Д Ф О, не передбачає накладення на нас штрафу. Аналогічно, на час воєнного стану не передбачають штрафу взагалі усі уточнення періодів, які припадають на військовий стан. Що вам треба про це знати? Зазвичай до воєнного стану, коли ми уточнювали звітність, ми нараховували собі самоштраф. Якщо це відбувалося у складі поточної декларації, це було п'ять відсотків від суми податку, на яку ми збільшуємо наше зобов'язання у цій декларації. Якщо ми подавали уточнюючу декларацію окремо, це було три відсотки від суми податку до збільшення. Але на час воєнного стану нам дозволяють ці штрафи собі не нараховувати. На слайді ви бачите алгоритм, як правильно скористатися цією нормою, тобто уточнення періодів без штрафів має належати до часу воєнного стану. Неважливо, чи це місячні, чи квартальні, неважлива гранична дата подання декларації, ну, тобто коли ви це виправлення робите. Ну і при виправленні потрібно дотримуватися усіх решти норм податкового кодексу, а це, зокрема, щоб не мати штрафу за несвоєчасну сплату, дуже важливо до подання уточнюючого розрахунку або на крайній випадок під час його подання вже сплатити податкові зобов'язання, які ви собі донараховуєте. Якщо ви, звісно, зменшуєте податок до сплати, то ніяких сплат проводити не треба, а взагалі після подання уточнюючого розрахунку можна повернути собі переплачену суму податку. І якщо ж ви помилково нарахуєте собі такий самоштраф, таке також може трапитися, бо часто програми, через які ми формуємо звітність, світять нам помилку у тому рядку, де має бути цей штраф, і перешкоджають відправці звіту, оскільки, якби не ця норма, штраф дійсно мав би зараховуватися. Зокрема, таке нам витворяє і електронний кабінет. Що робити в цьому випадку? Просто ігнорувати цю помилку, рядки ці не заповнювати, нічого собі не нараховувати, ні штраф, ні пеню, тому що, якщо ви це зробите, то вже не буде механізму скасування цього штрафу, його доведеться платити. От, тому будьте уважні і не нарахуйте собі штраф помилково. А зараз я покажу вам, як формувати уточнюючу декларацію у електронному кабінеті платника податків. Для цього я вже завбачливо підготувалася і створила собі дві декларації. Це ми зараз знаходимося в моєму особистому електронному кабінеті. Перша з них буде виконувати функцію звітної, а друга уточнюючої декларації. Отже, дивимося для початку нашу звітну декларацію. От, ми все стандартно заповнено, тобто багато хто знає. Третя група, спрощена система. Будемо подавати на цьому відео звітну декларацію і її уточнювати. В рядочку нуль шість я вказала дохід сто тисяч гривень, він, звісно, умовний. Розрахувала єдиний податок, для того заповнила потрібні рядки і військовий збір. Далі моделюємо ситуацію, що мені потрібно виправляти цю декларацію, тому що я неправильно вказала розмір доходу. А саме мій дохід мав бути двісті тисяч гривень, а я вказала сто. Як ж я буду цю декларацію заповнювати? Я створюю її, вибираю тип уточнююча, і мені ось тут проставляється вже цей хрестик біля уточнюючої. Далі мені дуже важливо не забути заповнити рядок третій, а саме податковий період, який уточнюється. Він автоматично не проставляється, його треба проставити е, уручну. Так, бачите, якісь куки тягне у мене електронний кабінет, але е, нічого страшного. Далі, е, дані про платника, про податкову заповнюються автоматично. І наступний рядок, який мені треба заповнити, це є рядок дев'ятий, куди я вношу фактичну чисельність найманих працівників. Якщо їх немає, обов'язково треба проставити нуль. Заповнюю кведи. Якщо мені треба уточнити кведи, це також можна зробити так. Тобто додати ті, які також здійснювалися, якщо ви раптом забули, чи вилучити ті, які ви вилучили із свого реєстру. Пропускаю розділ для першої та другої групи, в третій вношу свій вже правильний розмір доходу в рядочок нуль три, це є двісті тисяч гривень. Відразу в, ряд, в розділі п'ятому визначення податкових зобов'язань в нас міняються нарахування, збільшується сума єдиного податку, вона вже стає десять тисяч, тому що п'ять відсотків від двохсот це вже десять тисяч. Але тут мені обов'язково потрібно заповнити розділ шостий.
який називається «Визначення податкових зобов'язань по єдиному податку в зв'язку з виправленням самостійно виявлених помилок». І автоматично тут нічого не заповниться. Щоб вам правильно ляг уточнюючий звіт і нарахування з єдиного податку та з військового збору, ви маєте правильно від-, заповнити цей розділ. Тобто в рядочку п'ятнадцятому ми вказуємо суму єдиного податку з попередньої неправильної декларації, в рядку шістнадцятому суму, яка має бути правильна, і, відповідно, у нас розраховується сума збільшення податку, яка підлягала перерахуванню до бюджету в рядку сімнадцятому, і заповнюється рядок дев'ятнадцятий. Це те, про що я казала, що на час воєнного стану ми можемо не заповнювати, не нараховувати собі штрафи, але автоматично програма спрацьовує так, що такий штраф нараховується. Якщо ці цифри, трієчку ось цю, звідси не забрати, то доведеться сплачувати ще й такий нарахований самоштраф. Про це пам'ятайте, коли уточнюєте періоди воєнного стану. Далі ми опускаємося нижче, і в нас є ще один показник – це військовий збір, який треба уточнити. І тут залишилася наша стара сума, тому що декларацію я заповнювала на підставі старої, але нам треба і сюди внести виправлення. Тому в рядок двадцять третій ми заповнюємо правильну суму. Це в моєму випадку буде дві тисячі гривень. І далі в нас рядки двадцять шостий і двадцять сьомий призначені для того, щоб показати також уточнення військового збору. Тому в рядку двадцять шостому сума, яка підлягала за старою декларацією до сплати, в рядочку двадцять сьомому нова сума, і збільшення суми у двадцять восьмому рядку вже розраховується автоматично. Більше нічого ми в цьому звіті не заповнюємо, ми ось так його перевіряємо. Нам дає помилку про розмір штрафу от п'ять і три відсотки, так як я і розказувала, ми її ігноруємо, оскільки закон вище якихось там помилок в електронному кабінеті. І звіт підписуємо та відправляємо. На цьому у мене все. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Поділіться, будь ласка, у коментарях кейсами подання уточнюючих розрахунків, які траплялися у вас. Чи стикалися ви з такими помилками, чи, можливо, існують якісь інші помилки, про які я у цьому відео не розказала. Я охоче буду відповідати у коментарях. І до зустрічі у нових відео.